Всім привіт! З вами Village-Life, все про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Сьогодні будемо висаджувати кавун. Насіння промочив. Перший раз буду садити у касету. АУ Продюсер. Того року я садив його просто насінням, мені сподобався. Кавун просто класний. Того року я виростив три. Один, один йшов на дев'ять кіло, навіть дев'ять з половиною, інший на вісім і третій на сім, а то вже такі маленькі були. Догляд був, поливав, кидав попіл, підживлення по листу, триходерміном і так далі. Сьогодні попробуємо з касети. Ну як сьогодні? Сьогодні в касету спробуємо садити, а лопатка наша, подарок друга. І ось так починаємо просипати. Хтось каже, що спочатку потрібно землю зволожити, потім мокрою землею просипати. Хтось каже, не треба. От, як пойми, що до чого і як потрібно робити. Бог його знає. Так що ми зробимо ось так, якщо це в нас все одно тестовий період. Сподобається, сподобається, не сподобається, не сподобається. І такі то справи. Хто як, хто як робить. Так що такі то справи. Опс. Так, ось ми вже розкидали насіння наше, зараз ми його засипаємо і все. Будемо відправляти його в режим очікування, натягнемо пленочку і все. Оприскаємо ще спочатку землею, оцею землею водичкою і режим очікування. Як тільки зійдуть, тоді знімемося, покажемо, що там, як у нас вийшло. Так, все, ось така у нас вийшла касетка. Невеличка, сорок чотири штучки. Якщо зійдуть всі, це буде взагалі шикарно. Ну, як скільки зійде, стільки зійде. Ми не можемо провокувати, цей, пророкувати, скільки воно у нас вийде. Так що такі то от справи. Дякую всім за перегляд, підписка на канал, лайк, вподобайка, коментар, що до чого, як, що не так. Знаю, що не так, але все одно пишіть. Буде стимул робити краще. Все зараз забираю, дороблю, довожу до кінця, до ладу і в режим спокою хай собі починає доходити на віконце.